Мгм. Ля-ля.
Ля-ля-ля-ля-ля.
Ну.
Ви ж і режисерка, правильно?
Так.
В даному контексті я як артистка із завтрупою.
Та все, що хочеш. Пиши, що хочеш.
Мімі.
Я така режисерка скажу, так гарненько і коротенько.
Дивись, Іра, і якби структура, нам би так бажалося, щоб структура була така, що ми говоримо про відкриття, якби це воу, дітям все хорошо, все супер-пупер. <clears throat> Потім плавненько ми перейшли до п'ятдесятиріччя, це ж п'ятдесят років театру. От ця вся ця історія.
Угу.
От, а потім у нас буде лабораторія, ти чула, да, читала про лабораторію, яка буде в Рівненському театрі ляльок на початку вересня.
четверте-шосте вересня, там у нас ми е, організовуємо величезний двіж всеукраїнський.
Ну, коротше, ми, ми, тебе, ми тебе загрузимо, зразу кажу, щоб ти не лякалася. Да. Це український, між іншим, на секундочку.
Так, то це стартує п'ятдесят перший чи п'ятдесятий?
Так,
п'ятдесят
п'ятдесят перший
п'ятдесят перший.
перший сезон,
сезон.
А то я вже то щось мене тут
Або... От, можемо всього поч...
сезон п'ятдесят
забрав.
Я
можемо всього почати.
Ні,
перепрошую, будь
перший, але
ну ми,
ласка, на вібрик поставте.
п'ятдесятиріччя.
ми так
Я
На що?
зразу тоді на
На вібрик.
виключила там на вібро телефон.
Або літачок.
Я, я, я вимкнула.
Я, я теж поставила там літачок.
Це завжди. Ми вже навчені, якби кладку приучили.
Бо в когось булькнуло.
Коротше, то тоді так, ми робимо зараз так, ми спілкуємося, я потім його пришаманю, щоб було красиво.
А.
Чи, чи, а, тобі так, тобі так треба?
Ні, якщо краще, краще в одну, да, щоб в одну лінію. Угу. двадцять.
Окей, добре, домовилися тоді. Вітання слухачам Українського радіо Рівне, перед мікрофоном Ірина Данильчук. У Рівненському академічному обласному театрі ляльок стартує п'ятдесят перший театральний сезон. Святкове відкриття відбудеться у неділю двадцять четвертого серпня у День Незалежності України. Просто на площі перед театром з десятої тридцять на відвідувачів чекатиме розважальна програма, а також на головній сцені покажуть виставу «Маленька фея». Сьогодні будемо спілкуватися про те, що нового готує нам п'ятдесят перший сезон. Отже, у нашій студії Корній Демидюк, креативний менеджер Рівненського обласного театру ляльок, а також Олена Подолець, артистка та педагогиня цього ж театру, та Олена Ткачук, артистка, ляльковод, режисерка. Добрий день вам.
Вітання.
Добрий день.
Вітаю.
Спершу про те, що ж саме чекає на відвідувачів е, у відкриття п'ятдесят першого сезону.
Ну, ми приготували святкову таку програму, тому що діти, діти сприймають наш театр, це такий простір не просто, де можна подивитися виставу, а ще і прийняти участь у різних майстер-класах і розвагах. Тому ми підготували дуже цікаву програму на десяту тридцять на площі перед театром. На діток чекають казкові герої, це ігрова програма з казковими героями, а також діти зможуть виготовити чарівну паличку феї. Вона буде не просто паличка феї, а патріотична паличка феї, адже
Буде виконувати з... найкращі побажання дітей.
так, так, адже ми святкуємо і День Незалежності, а не лише відкриття театрального сезону. І, звичайно, буде фотозона, буде аквагрим від наших художників. І, звичайно, вистава «Маленька фея». Це, я думаю, що дітям дуже сподобається те, що ми для них підготували.
Що стосується також того, чому обирали, обрали саме таку дату, чи це є традиційно, що театр розпочинає свій сезон саме двадцять четвертого серпня?
Ну, хочу додати, що дійсно це вже стало традицією, і ми вже не перший свій сезон відкриваємо саме двадцять четвертого серпня на День Незалежності України. Цьогоріч і вистава, яка відкриває сезон, стала не випадковою, адже цього року Рівненський театр ляльок відзначає своє п'ятдесятиліття. І саме «Маленька фея» стала тою відправною точкою, тою першою виставою, з якої з'явився Рівненський театр. Звичайно, перша постановка не дійшла до сьогоднішнього дня. І в дві тисячі шістнадцятому році була поставлена нова версія цієї вистави режисером Сергієм Брижанем і художницею Каріною Чепурною. І глядач сьогоднішній побачить уже нову, оновлену, сучасну версію вистави «Маленька фея». Тому всіх запрошуємо, приходьте, буде цікаво, думаю.
Власне, як і всі вистави Рівненського театру ляльок, ця вистава, вона пропагує, таке ух слово, пропагує чудові цінності, які говорять про трудолюбність і про віру в чудеса, і про те, що щось маленьке може перетворитися на щось дуже велике і прекрасне. І, як це не дивно, може бути і зворотньо, що можна зробити з великого і прекрасного, зробити щось маленьке і потворне. І все залежить від людини, від його або її вибору. Так що, користуючись нагодою, запрошуємо і на всі чудеса, які ви можете побачити, починаючи з десятої тридцяти ранку, рано-ранісінько, ну, можливо, для когось, але для дітей ні, на площі перед театром ви побачите все те, що ми перелічили, і ще багато всього іншого прекрасного, звісно, з, під час хорошої погоди. А потім ми запросимо всіх до глядацької зали, і там почнеться, власне, казкове дійство.
Ну і оскільки сезон роз... це тільки почин... розпочинається, хочеться ж довідатися, що чекатиме на е, всіх впродовж року, адже це особливий рік для театру. Тож цікаво почути, що готується у цьому сезоні.
Хотілося б зазначити, відразу розплутати велику плутаницю, перепрошую за таку тавтологію. Люди часто задають запитання, а як це так, п'ятдесят перший театральний сезон, вже відзначили його, закриваючи, а тепер ви святкуєте п'ятдесятиріччя. Ніякої помилки в цьому немає, тому що театр наш він настільки древній, що Спочатку це була група молодих людей, які займалися театром ляльок на чистому ентузіазмі, як то кажуть, а потім їх побачили, помітили їхню діяльність, і вони працювали, ну, майже як ніхто і ніщо, але вже їх взяли на олівець. І е, перший сезон офіційно якраз е, завершився в сімдесят п'ятому році, і в тому ж таки сімдесят п'ятому році, власне, офіційно, е, десь приблизно осінню, е, і був організований наш театр. Тому ніякої помилки немає, і якщо у вас є нестримне бажання привітати артистів, акторів і всіх працівників театру з цим чудесним ювілеєм, ми запрошуємо вас, знову ж таки, двадцять четвертого числа, і потім запрошуємо ще в вересні. Про це ми окремо поговоримо. шостого вересня на величезну подію, це святкування, власне, п'ятдесятиріччя театру. Щодо вашого запитання,
Ну, так, я долучуся до Корнія. Як вже Корній сказав, ще хочу зазначити, що дійсно офіційно указом чи наказом виконкому театр було відкрито першого листопада. першого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року вважається офіційною датою заснування Рівненського театру ляльок. Цьогоріч, оскільки нам вже п'ятдесят, в нас є певний свій життєвий досвід, і в нас виникла така ідея, що ми цим досвідом хочемо поділитися з нашими колегами, з професійною спільнотою, і не тільки, а з усіма бажаючими, хто захоче до цього долучитися. І тому четвертого, п'ятого, шостого вересня на базі нашого театру відбудеться величезна всеукраїнська мистецько-практична лабораторія «Ляльки не мовчать». Під час цієї лабораторії до нас з'їдеться величезна кількість професійних людей, наші колеги з Харківського театру ляльок, Чернігівського театру ляльок, з Львівського театру ляльок, Рівненського театру ляльок,
Рівненського театру ляльок.
Волинського, так.
так, Запоріжжя до нас приїде, візьме участь в цій лабораторії. Будуть показані п'ять вистав під час цього процесу.
Від себе рекомендую обов'язково відвідати ці вистави, адже життя таке бентежне, і ви ж розумієте, що ми запросили одні з найкращих вистав. Важко говорити про театр ляльок, хто краще, хто найкраще, але ми взяли те, що, те, що є зараз наразі актуальне і злободенне, і запросили все це у Рівне. Будь ласка, слідкуйте за афішами і обов'язково приходьте подивитися, тому що театр, він живе якраз в той момент, коли відбувається вистава. Всі ці відео, кіно і так далі, це прекрасно, але жива вистава, це, ну, ви самі розумієте, це неповторна історія.
Так, всі, всі відібрані вистави, вони вже є досить резонансними в Україні і отримали відзнаки і на фестивалях, і на конкурсах, тому це не випадковий матеріал. І це дійсно треба прийти, побачити, відчути і осмислити.
Для розуміння масштабу фактично весь колектив театру, а у нас, дай Боже, багато людей, які готують вистави і взагалі працюють в театрі. Фактично весь колектив задіяний на, на цьому дійстві, на лабораторії «Ляльки не мовчать». Як ем, ем, Інеса Кульчинська каже, що коли замовкає актор, говорить простір, а в нас одне з гасел, коли замовкає, замовкає людина, говорить лялька. Власне, лялька може сказати набагато більше, іноді навіть ніж людина, навіть ніж актор. Те, що, як кажуть, те, що може актор театру пластики, це набагато більше, ніж драматичний актор, але те, що може лялька, це навіть більше, ніж може сказати актор театру пластики. Це говорить Віктор Опанасюк, такий у нас є. Так от, власне, ляльки і будуть говорити, адже про багато речей, які відбуваються зараз в Україні, в світі, це або самоцензуровані, або табуйовані, <clears throat> або такі теми, на які ми воліємо, ну, якось не мовчати, а в деяких випадках дехто просто відвертає обличчя в іншу сторону. Ляльки, вони, вони створені для певної мети і вони вірні самі собі. Ляльки говорять про те, про що люди не завжди можуть і хочуть говорити. І, власне, весь цей досвід набутий різними лялькарями і зміст, які знаходяться біля лінії бойового зіткнення або з тилових міст, це взагалі не, просто унікальний досвід, і те, що це збирає ці люди, які мають такий досвід, збираються в Рівному і діляться між собою і з учасниками, тому що це ж лабораторія, ми запросили величезну кількість людей з всієї України, які зголосилися побувати в такому ляльковому тріпі, в ляльковій такій подорожі і поділитися, і отримати досвід різних людей. Я думаю, така подія теж варта уваги. Переважна більшість заходів, які будуть відбуватися, вони є вільними для всіх бажаючих, охочих, але там з певними обмеженнями. Тому, будь ласка, якщо у вас виникає таке бажання відвідати, приходьте, але дайтеся знати, що ви хочете, можете і прийти і долучитися.
Ще хочу додати саме по лабораторії, що окрім запрошених театрів у нас був оголошений open call на відбір двадцяти учасників, які будуть безпосередніми учасниками лабораторії. І це, цей open call для нас, на здивування, отримав дуже великий резонанс, тому що було тільки двадцять місць, а заявок ми отримали більше сорока, там, по-моєму, чи сорок дві, чи сорок три заявки, я зараз точно не скажу. І дуже важко було обирати і, і когось відсіювати, тому що хотілося цю можливість надати всім. І потім ми таке прийняли рішення, що двадцять учасників ми відбираємо саме по Open Call, і ще п'ять людей, це студенти університету Карпенка-Карого. Ми дали таку можливість, тому що ну, це майбутнє, люди тільки стають на цей свій професійний шлях, і ми дали їм можливість скористатися і побачити, що нового, куди рухається галузь у своєму розвитку.
І теж їх запросили. Географія дуже широка по містах, тому що представлений і південь України, і схід, і захід, і це теж дуже втішно для нас, що такі міста, як Харків, Дніпро, Одеса, Кропивницький, вони приїдуть до Рівного, Київ, Ужгород, Чернівці, Луцьк, ну, тобто одинадцять міст обласних центрів України, які підтвердили і підтримали свою згоду на участь в цій лабораторії. З учасниками лабораторії буде працювати перформер Юрій Паскар, наш рівненський режисер, який підготує за три дні театральний перформанс на тему «Ляльки не мовчать». І цей перформанс буде показаний для всіх містян. Попередньо це театральна площа перед драматичним театром.
Театральна площа, точно.
Щодо тих вистав, які будуть показані впродовж цієї лабораторії, на яку аудиторію саме вони є орієнтовані? Адже, можливо, може здатися, що театр ляльок більше для дітей. Чи будуть ці вистави також орієнтовані і на дорослого глядача?
Так, ми вже декілька років боремося із цим значенням, що радянським таким наративом повертаємо значення і статус театру ляльок, тому що от радянський наратив, що театр ляльок – це театр для дітей, взагалі театр ляльок – він театр для всіх.
Я б сказав, ми навіть не боремося, повертаємо.
І е, в дореволюційні, скажімо так, часи е, театр ляльок був дуже революційним. І е, те, що вже казав Корній, те, що може сказати лялька, не завжди може сказати людина. Тому зараз ми е, наполегливо повертаємо собі своє.
Що щодо дітей, є деякі вистави, які приїдуть з нашої точки зору і з точки зору творців вистави, вони не призначені для дітей дуже маленьких, наприклад, Харківська «Калинова сопілка» – це український хорор, якби, ну, хорор – це жах, якби.
Це, це вечірня, так.
Так, для маленьких дітей, м'яко кажучи, не рекомендується. Хоча, насправді, те, що я бачу, сидячи в глядацькій залі, коли на дорослі вистави приходять люди з, з власними дітьми, беручи відповідальність за своїх дітей. І для дітей це дуже цінно розділити з дорослими е, оцю, оцю творчість, тому що театр, знову ж таки, народжується в процесі, коли є ті, хто хочуть і можуть щось розказати, і є ті, хто можуть і хочуть щось побачити і осмислити. І якщо серед тих, хто хоче і може осмислювати, є ще діти, це взагалі прекрасно. Але, знову ж таки, ми не рекомендуємо, але на відповідальність дорослих ми завжди відкриті, власне, тим прекрасний театр ляльок.
Під час формування е, самої програми ми враховували і, і вікові розмежування, тому там, от, наприклад, вистава чернігівських лялькарів, вона розрахована на дитячу аудиторію і на дорослу аудиторію, і це можуть переглядати школярі початкової ланки навчання.
І на маленьких.
Наша рівненська вистава «Пілот і маленький принц», там обумовлено від дванадцяти років і для сімейного перегляду.
Для сімейного.
Ну, як я вже сказав Корній, «Калинова сопілка» – це для більш дорослого глядача, але діти, ну, певного віку, звичайно, підлітки можуть бути на цій виставі. І «Атомна русалка» Львівського театру ляльок – це теж весілля, оргія, похорон. Зрозуміло, що це вже з анотації, що це не зовсім дитяча вистава, це вечірній репертуар, але ніхто не забороняє прийти з батькам зі своєю дитиною і щось, що не розуміє дитина, їй пояснити.
Але ніхто не забороняє.
Буде ще вистава Запорізького молодіжного театру «Мотлох». Вони вже були у нас. Це дуже важлива робота саме для нас, для Рівного, тому що вистава називається «Поет із позивним Далі», про нашого воїна, про нашого героя Максима Кривцова, нашого поета рівненського.
Також, Корнію, ви зазначали про те, що для того, аби відвідати вистави, потрібно вказати десь, що ти хочеш бути. І тут важливий момент, коли вже можна реєструватися, наприклад, що ти хочеш відвідати ту чи іншу виставу, і де шукати це.
Почнемо з останнього. Шукати це можна в соціальних мережах і на сайті театру ляльок. Там, в принципі, все зазначено. В переважній більшості вхід, як було зазначено, вільний за донат для потреб Збройних сил України. Адже не секрет, що дуже багато лялькарів воювали, воюють і продовжують воювати. На жаль, росіянці забрали життя багатьох чудесних лялькарів і чудесних українців, які могли б робити багато хорошого для України і для себе, і для своїх близьких. Тому наша задача підтримати і вберегти життя тих, хто зараз воює, тому що їх чекають не тільки вдома дружини, батьки, діти, чоловіки, їх чекають і глядачі, їх чекають в театрах. І ми закликаємо приходити і донатити, не обов'язково навіть, якщо хочете, не обов'язково в театрах, взагалі донатьте і підтримуйте українську армію, адже саме українське військо створює ті можливості, в яких можлива ось така лабораторія. Росіянці, крім всього іншого, вони забрали ще у театру, як у живого організму, дуже важливу річ – це спілкування. Фактично, така лабораторія організовується в Україні вперше від початку війни, і це велика, велика радість для артистів, для акторів і для глядачів в тому числі зустрічатися, спілкуватися і обмінюватися досвідом. І хай собі росіянці там гризуть собі лікті та інші частини тіла, але десь там за парканом. А для нас дуже важлива можливість спілкуватися, і тому що коли в тебе є яблуко, ти даєш мені, я тобі даю яблуко, у нас кожного по яблуку. Якщо в тебе є вистава і в мене є вистава, ми збагачені, роз'їжджаємось по своїм домівкам і можемо впроваджувати той досвід, який буде набутий під час лабораторії, вже в себе вдома. І це буде Херсон, це буде Харків, це буде е, всі міста України з Ялтою включно.
Ну, е, так.
Ще хочу додати, що окрім вистав, під час лабораторії на Ну, на, на всіх глядачів і учасників чекають не тільки вистави і не тільки перформанс, а це ще будуть дискусії, круглі столи, лекції з презентаціями і від режисерів, від акторів, від сценографів, і навіть театрознавці враховані.
Педагогів, так.
Тобто це буде представлена ціла галузь, і як це працює, як це створюється, як комунікують люди один між одним, як вони створюють нові сенси і чим вони наповнюють майбутні вистави. Тому розмова буде ще й про це.
Це важливо, тому що багато колективів і осіб роблять чудесні якісь речі, і просто в цій гонитві немає часу для того, щоб зупинитися і осмислити, а що ж, власне, ми робимо, а що ж, власне, а як це так відбувається. Ефект є, а, власне, як це відбувається, не зовсім зрозуміло. Але спілкуючись з однодумцями, з професіоналами, ем, якраз є така нагода, можливість в дискусії або в бесіді щось для себе уточнити, зрозуміти. Це вже пахне навіть наукою.
Для кого буде також ще цікаво це, тобто ось такого плану лекції, чи можуть їх відвідувати всі бажаючі і охочі?
Ну, я думаю, що, звичайно, нам би хотілося осягнути чим більшу кількість цільової аудиторії нашої, тому що у нас є і кафедра театрального мистецтва, театральної режисури, і я думаю, що в першу чергу їм це було би надзвичайно цікаво послухати і побачити, і зрозуміти, чи цікава їм ця професія, професія лялькаря. І в нас є і підліткові клуби, і педагоги, які мають і ведуть театральні гуртки, хто займається гуртковою роботою. Це буде надзвичайно цікаво і пізнавально.
Якщо раптом ви не встигнете, не зможете або не потрапите за тих чи інших причин на події активності лабораторії «Ляльки не мовчать», у вас буде можливість дещо пізніше переглянути і прослухати ті лекції, дискусії, які там відбувалися. Я думаю, це теж важливо користуватися тими технічними можливості, можливостями, які дає двадцять перше століття і ті технології, які в нас є. Тобто ми будемо це все фіксувати, це важливо фіксувати і систематизувати, і потім викладати для вільного доступу, адже такого роду інформація, такого роду інсайти, вони мають, мають бути доступними для тих, хто хоче себе спробувати в ролі лялькаря або тої людини, яка працює в театрі ляльок.
І на завершення нашої розмови, оскільки...
Ми хочемо ще раз запросити вас двадцять четвертого числа о десятій годині тридцять хвилин.
Так.
Ми чекаємо вас на площі біля театру ляльок. На вас чекає...
Яскрава програма і мильні бульбашки. <laughs> Діти люблять мильні бульбашки. Ми чекаємо на вас.
І крім всього того іншого, на, на вас також чекає вистава, одна з, одна, перша вистава Рівненського театру ляльок «Маленька фея».
Маленька фея.
Фея.
А у вересні ми запрошуємо на лабораторію «Ляльки не мовчать».
Ляльки не мовчать.
Що ж, дуже дякую вам за розмову. Нагадаю нашим слухачам, що сьогодні ми говорили про те, як буде розпочинатися п'ятдесят перший театральний сезон у Рівненському театрі ляльок. Для вас у студії працювала Ірина Даничук за операторським пультом Ярослав Шевчук. На все добре, все буде Україна!
Амінь.
Відпрацювали.
Задавили?
А є, задавили вас троє, я одненька.
Задавили? О, так.
Так, фотографія мені треба вас.
Так.
Фотографія.